І всім привіт, друзі, з вами я Гетьман, і сьогодні ми пограємо за Королівство України в моді The, ну, Ukrainian Stand the Great Brown. І сьогодні ми продовжуємо нашу серію про це, це вже друга серія. Но перед початком попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайки, підтримуйте український ютуб, будь ласочка. Ну і я стараюсь. Ще стараюсь монтувати якось відео, щоб вам було цікавіше. Ну, не буду розтягувати, погнали. І так, друзі, тут у нас новички контрнаступ вирішила зробити вот эта Селянська республіка польська, комуніст, ну, короче, комуняки. Но я надіюсь, що Мосцицький, він їх виграє, доб'є, щоб нарешті не було претензій, я зміг забрати собі Галичину. До речі, хочу швиденько зробити оголошення, друзі. Я от в п'ятницю буду зі своїм другом один на один ПВПхатися, типу за Австрія проти Угорщини, ми там зробимо весь світ Швейцарію. Буде цікаво, я надіюсь, можете приходити, позадавати мені питаннячка, я на всі вам відповім. Та й просто побалакаємо по душам, там не знаю. Ну ладно, все, не буду затягувати. Ну тут у нас взагалі Селянська Республіка серйозно робить тут контрнаступ, вже практично всю провінцію вона зайняла. Я от не знаю, хто їй ці допомагає, тому що вона не в альянсі, ні в чому, но <clears throat> Мосцицьке якось сосело, чесно скажу. Ну, поки що своїм займаюсь. Вони їхня гражданська громадянська війна. Так що пусть вони і розбираються. Карпатська Україна. Має перемир'я з іншими державами. Бутан! <laughs> Бутан, бля. Радянсько-французький пакт. Не понял, а за каким именно союзом? А, з цим. А хто тут? А Тариков? Боже, я вперше в житті його тут бачу за Радянську Республіку. О, тут анархісти виграли цю війну. Цікаво, але тут я не знаю, що тут з громадянською війною, ну так. Якийсь піздець. То їх там зажали, зажали, прям били, били палками, гатили, а тут різко вони камбек зробили. Тоді вони взяли Варшаву, вже під Львовом і Брестом Литовським. Я не знаю, вся там Мосцицький взяв, посав все. Навило його, коротше. Соціалісти прийшли до Румунії. Жах. Я не розумію, чому взагалі Франція, як демократична країна. А. Ладно. Як демократична країна взяла собі цих комуністів та цих комуністів до себе. Це якась фігня. А, підождіть. Мені показалося чи Франція? А, все ж таки показалося. Все, друзі, громадянська війна тут закінчилась.
Якось так у нас тут. Ну, якщо я захочу напасти на Польську Республіку, то мені тут задницю надає Антанта. Да, чи в Англії що? А, понятно. Опа, ви можете підтримувати польських монархістів. Це більше буде якось класно, тому що можу зробити внутрішній переворот, і мені нічого за це не буде, як я з Угорщиною зробив, друзі. Вот наш шанс зараз. Вот зараз наш шанс вернути Західну Україну під наш контроль. Пам-пам. Друзі, все класно. Я почти виконав фокус. Радянська Латвія вирішила об'явити війну тут Польщі. Ну і вона приєдналася до Альянсу. І все. Я не можу. А ні, зможу, тільки потрібно, щоб вона скоріше виграла цю Латвію, а і тоді вже зможемо. Я вже думав, що фух, хрест потрібно ставити вже на цьому. Ну ні, друзі, поки що ще живемо. Друзі, дивіться, як тут польська їх даве. От прям все, от навіть під Мінськом зробила котел. Ну тут прям як з Річчю Посполитою. Ніфіга сі тут Туреччина. Чомусь тут в Ростові і біля мого кордону французи. Чисто мені скоро теж буде пізда, якщо я буду якось тут противитися. Ну-ка. Ніфіга. Опа, друзі. Войско Кубанське. Это нам на руку. Це нам на руку. Я зможу зробити те, що хотів. Тут військо Донське. Абхазія. Грузія. Азербайджан. Вірменія. Чечня навіть. Інгушетія. А, ну Осетія. Калмикія навіть. О, Білорусь. Адам Станкевич. А це Татарстан. Серекрин навіть тут є. А зелений? І зелений. Всі, друзі, розвалили тут союз. Тепер, друзі, я з Білорусі не можу програти цей фокус.
Я не знаю, що тепер робити. Тому що все в мене пішло під кос, як я хотів. Я не можу тут про Карпати, про це. А, ну і я ж не пішов по Полтавицю останеться, а так би з Кубанню підтримував би якісь відносини. Ну так, пожимаємо ультиматум, напевно. На всякий случай зберегу гру. І подивимося, може, не все таки погано буде. До речі, Польща вона на альянсі. А, подождите. А, ні. Польща на альянсі тут. І Румунія тепер на альянсі. Все ж таки комуняків виконали забот. І надіюсь, вони навіть не об'єднаються. А то буде чуть-чуть мені хреново. Для цього я залишу пару піхотних дивізій собі тут. Щоб вони були як заградотряди, іменно на кордоні з Румунією. Ставимо їх тут і пусть збережуть кордон. Так, тут у нас держава Латвійська Незалежна СРСР оголосила війну Фінляндії. А! Російська Радянська Соціалістична РСР. Боже, тут навіть рада своя. О, а це що? Далекосхід, там фігня якась. Республіка Саха, Чукотська Республіка. Я в шоці. А тут ми не знаємо, скільки в них біда. Ага. Польща готова до бою. Ну що ж, друзі, ми починаємо велику тут історію. Будемо їх бити, та ще поскоріше капнули. Так, друзі, почався в нас невеличкий прорив. Опа, а це що? Ерцгерцогство Австрія, тут навіть свій шматок є. Так, друзі, починаємо свою спецоперацію тут. Забираємо землі. Скоро до Львова дійдемо. На цих ділянках фронту більш такого якогось наступу я не бачу. Я вважаю, деякі дивізії можна сюди взяти. Для покращення наступу. Ай, привели ж. Говнюки.
Все ж таки тут дивізії. Тернопіль нам би взяти, чесно скажу. Ну, і напевно ми його візьмемо. На інших ділянках фронту поки що більш-менш спокійно. Але і тут ми зараз почнемо швидесенько наступати. Поки в нас є такий хороший плацдарм навіть, можна так виразитися. Я вважаю, тепер можна робити це. Дивіться, дивіться, що робиться. Тернопільщину визволяємо. Опа, ми вже під Львовом. Тільки треба допомога. Ого, дивіться, друзі, що робиться. Дві дивізії у нас ідуть. Заводики навіть є. Ну, людей мало, правда. Біда. Друзі, ми взяли Львів. Це така величка новина для нас. Це така називаємо столиця Галичини. Вибачайте, галичани, якщо вас образив. Ну, для мене це так більш-менш виходить. Головне таке місто. Ну, а тут навіть на северному направленню виходить нас щось вибивати навіть. І це не зовсім навіть дивно. У них сипеться оборона зараз. Ми їх гасимо. Вони питаються нас бити, ми їх б'ємо у відповідь. Ми мостик отут зайняли, подивіться. Так що краще їм було би соглашатися, домовитися, віддати Західну Україну нам, а не битися, тому що, як ми бачимо, українці не слабкі в нас тут. Козаки.